Восьмикамерна система AESkyb. Пускаємо очисну споруду в місці її монтажу. Тобто не монтажу, а її потім в подальшому, що вона буде тут, дай Бог, багато років і років служити, хто там буде проживати, вона буде виконувати свою задачу, очищати каналізаційні стоки до водички, яка не буде мати неприємного запаху. І багато хто, до речі, цією водою поливає. Ці вісьмикамерні системи виготовляємо з 2010 року, тобто досвід у нас є. Також, окрім того, ми маємо ще патент на винахід по очисній споруді, правда, вони 12-камерні, але деяку частину ми, в принципі, втілюємо в інші менші очисні споруди, деякі там формули патенту. Також виготовляємо промислові моделі. Зараз я буду хлопцям трохи допомагати. Олег, нам треба тако розвернути її відносно труби. Ну, такі ж монтажні роботи. Зараз така ситуація, треба підключатися всім, навіть йому.
Я зараз трубу перше запхаю, потім я не впхну труби.
Давай, майне.